Тернопільська обласна організація політичної партії «УДАР» Віталія Кличка обрала керівника. Ним став народний депутат України, член депутатської групи «УДАР» Ігор Побер. Його заступником обрали також нардепа Миколу Люшняка. Партія вже готується до майбутніх виборів до місцевих органів влади, де братиме участь самостійно.
Вибори, скорше всього, будуть осінню, будуть по нових правилах, буде змінена Конституція, виборче законодавство буде нове, і ми будемо брати участь всіх районних, місцевих. В Тернополі будемо висовувати свого кандидата на мера міста, і це буде основна наша діяльність по підготовці до місцевих виборів.
Висуватимуть на місцевих виборах ударівці не лише партійців, а й лідерів місцевих громад.
Молодих, талановитих, порядних людей, професіоналів своєї справи, які дійсно якісно зможуть змінити склад політичної еліти на місцевому рівні. Тому що ми розуміємо, що ніхто не може знати краще і, відповідно, вирішити краще проблеми місцевих громад, аніж ті люди, які безпосередньо тут на місці проживають.
Впродовж чотирьох років своєї діяльності ударівці завжди тримали європейський демократичний курс, реалізували чимало соціальних та молодіжних проєктів, були та продовжують бути активними борцями з кнопкодавством у Верховній Раді.
В нашій групі немає ніхто ні за кого не голосує. У нас просто це є принципове питання. Наша група висунула жорсткі умови. Хто буде впійманий на кнопкодавстві, будуть приймати жорсткі міри, вплоть до того, що ця людина не буде мати можливості приймати участь в сесійних засіданнях мінімум тиждень.
Окрім того, підсумовуючи діяльність, зазначають, що були активними учасниками Революції Гідності, а під час виборів відставили власні амбіції, аби зберегти єдність країни та не влаштовувати політичні війни.
Ми об'єднались, і прекрасний результат, що Петро Порошенко став президентом країни у першому турі, наш лідер став мером Києва.